Всім привіт від компанії Мастершина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків. У нас є сезонне зберігання шин в Києві і шиномонтаж. У нас професійні консультанти, які продають шини на електромобілі, знають всі нюанси, всі особливості. Так що звертайтесь, кому треба, з радістю допоможемо. Сьогодні ми виїхали з Києва в Буковель на нашому електромобілі Hyundai ioniq п'ять з сімдесят сьомою батареєю, з європейською версією. Хотів би розказати вам, як комфортно проїхати ці сімсот з чимось кілометрів з усього двома підзарядками. Ми будемо заряджатись виключно на зарядних хабах. Будемо надіятися, що чекати ми там нічого не будемо. Паралельно з підзарядкою ми будемо робити зупинки для їжі, сніданок і обід. Перша зупинка у нас буде в Рівному. Дуже зручний і класний зарядний хаб біля ресторана «Хутір». Там ви можете поїсти, я вам його покажу зараз. Там є потужні зарядні станції, одна з них сто шістдесят кіловат, на якій я хочу протестити, як мій електромобіль буде заряджатись зимою з підігрівом батареї. Ми виставили зараз карти, навігацію виставили для того, щоб він перед зарядкою включив підігрів, попередній підігрів батареї і почав її підготовлювати для оптимальної, потужної, швидкої зарядної сесії. Пару слів про мій електромобіль. Це Hyundai ioniq п'ять, європейська версія, є тепловий насос, який суттєво економить електрику зимою на обігрів. Є попередній підігрів батареї, який пришвидшує швидке заряджання зимою в мінусову погоду. До речі, у нас зараз середина січня двадцять п'ятого року, плюс сім градусів, сонячна погода, в салоні дуже тепло. Я іноді включаю клімат-контроль, а іноді виключаю, тому що абсолютно комфортна температура на сонці. А вже практично у нас в Києві немає снігу зимою, тільки в середині, другій половині листопада, грудень був невеличкий сніг, зараз же січень практично немає його, він випадає і тає. Я, до речі, вам покажу, я поміняв свої зимові шини ліпучку на мої єврозиму всесезонні. Ну, вони всесезонні, але вони виглядають як єврозима Nokian, тому що на ліпучки в плюсову погоду їздить практично нереально. Вона погано тормозить на мокрому асфальті. І я вирішив поставити ті шини, які в мене були, коли я цю машину купував з Німеччини. Хочу вам сказати, що мандрувати електромобілем, який має потужну зарядку від ста кіловат, який має європейський порт зарядки, який має попередній підігрів батареї і тепловий насос, дуже зручно. Практично Нічим не відрізняється від бензинових автомобілів час подорожу. Якщо їхати плюс-мінус сто-сто десять кілометрів за годину, сімсот-сімсот п'ятдесят кілометрів ми проїжджаємо з двома підзарядками, які будуть тривати десь приблизно двадцять-тридцять хвилин. Тобто різниця, якщо ви не зупиняєтесь, чого практично неважливо, якщо ви їдете з сім'єю, там і у вас є дівчата, діти, вони завжди захочуть в туалет, захочуть щось перекусити, випити каву. Так що тих самих двадцять-тридцять хвилин ви можете провести на зарядці. Де ми будемо заряджатись? Як я і казав, перший зарядний хаб у нас буде в Рівному, на кільцевій Рівного. Це триста п'ятдесят кілометрів від Києва. Я буду вам показувати ще зарядні хаби по дорозі. В Житомирі ми покажемо вам один дуже цікавий зарядний хаб на заправці WOG. Якщо у вас не така велика батарея, ви можете зупинятись також в Житомирі, підзаряджатись. Я думаю, що там практично черг не буде, тому що там стоїть досить багато зарядних станцій. Потім ви можете проїхати двісті з чимось кілометрів до Рівного, там по дорозі в Рівне є ще один в Антополі цікавий зарядний хаб. І е, якщо ні, як у мене, ви можете з Києва прямо їхати зараз, як ми їдемо в Рівне, і прямо там заряджатись. триста п'ятдесят кілометрів вона спокійно зимою також проїжджає, це електромобіль. Підзарядитись, і потім ми їдемо з Рівного в Івано-Франківськ через Тернопіль. В Івано-Франківську нещодавно поставила компанія гов ту ю і Тока в одному, в одній локації дві зарядки. Тож також дуже зручно. Будемо бронювати зарядку на гов ту ю. В Рівному це в нас компанія Ionity. І без черг заряджатись в Івано-Франківську по нашому бронюванню. Там також стоїть зарядка на сто шістдесят кіловат. Все вам покажу, розкажу, так що залишайтесь з нами, їдемо далі. Приїхали ми в Житомир, верніше не доїжджаючи з Житомира, якщо їхати із Києва в сторону Західної України, на заправці WOG знаходиться великий зарядний хаб.
Зараз, до речі, він же в мережі Тока, білінг Тока. Він, до, до речі, дуже зручний, кращий, ніж від WOG. Ви можете користуватись їм. Чотири зарядні станції по сто двадцять кіловат з портами G B T для китайських електромобілів і з портами C C S для європейських. G B T працює через перехідник. При нас людина не змогла скористуватися цим перехідником. Щось чи він не знає, чи щось там не спрацювало. Він доволі специфічний, треба спочатку вставляти в нього порт C C S, потім вже брати кабель з G B T і вставляти в свій китайський електромобіль. На заправці знаходиться дуже великі кафе з магазином, там можна поїсти, можна попити каву. Зарядний хаб користується популярністю, дуже зручний і можна сміливо їм користуватися, якщо у вас невелика батарея, якщо вам не вистачає з Києва до Рівного. Поставили ми точку призначення в навігації автомобіля Рівне, зарядний хаб Хутір. І тепер у нас повинна перед зарядкою десь кілометрів за п'ятдесят, я точно не знаю скільки, почати підігріватись батарея для того, щоб у нас була максимальна швидкість заряджання. Там у нас стоїть зарядний хаб, одна з самих швидких зарядок це сто шістдесят кіловат, одна з трьох. Надіюсь, вона буде свободна, вільна. І ми потестуємо, <clears throat> чи працює підігрів батареї на швидкість сто шістдесят кіловат. сто двадцять точно працює, вже тестували в минулому відео про умови використання електромобіля зимою. Витрати в нас тримаються на, з Києва. Зараз ми проїжджаємо кільцеву Житомира на двадцять один кіловат на сто кілометрів. Зараз у нас таке сонечко, дуже на вулиці сонячно, салон нагрівається, тепло, клімат я виключив, тому що в салоні нормальна температура. Але все одно витрати на двадцять один кіловат тримаються. Я думав, без клімата буде десь сімнадцять. Швидкість у нас сто десять — сто п'ять кілометрів за годину. Включив я зараз у нас адаптивний круїз, і у нас підтримка полоси працює, такий у нас поворот. Подивимося, як машина сама повертає. Руки на руль я не кладу, а просто віддаю на управління автомобілем. Да, повернуло такий невеличкий поворот, вона проходить нормально. Ми можемо бачити, що відображається на проекції. На проекції відображається швидкість, карта, яку я задав для попереднього підігріву батареї, що ми їдемо на зарядку. Від п'ятдесяти кіловат, до речі, тільки треба вибирати зарядні станції. Тому Е, і вона буде включати тоді зарядку. Якщо менше, там двадцять два кіловати ще є на карті, тоді не буде. Вона вважає, що це повільна зарядка і не включається. Але я хочу вам сказати, що цей асистент круїз-контроля і е, е, тримання полоси, він е, особливо не знадобиться, тому що автомобіль постійно нагадує вам, що ви брали руль на себе, щоб ви торкались до руля. І ви можете також, також тримати руль і керувати автомобілем. Так що це така функція, десь якщо ви будете відвлікатись, то вона вам трошки підрулить. Або нагадає, що ви наїхали на розмітку. Да. Ну і невеличкі повороти, дуже різкі повороти, більше там, дев'яносто градусів, я би не рекомендував би вам користуватись цією функцією підтримки полоси. Бо в мене були вже випадки, коли вона втрачала полосу і я перебирав керування автомобілем на себе. Після двохсот з чимось кілометрів, які ми проїхали, витрати в нас тримаються на рівні двадцять кіловат на сто кілометрів. Швидкість у нас в середньому сто кілометрів стоїть зараз на круїзі, на обгонах, звичайно, більше. Біля Рівного знаходиться зарядний хаб Віват. Я зараз хочу вам показати, як повинні виглядати дуже класні, практично ідеальні зарядні локації по всій Україні. Ми бачимо три зарядні станції. До речі, дуже зручно для володарів китайських електромобілів, що на кожній станції є порт джі бі ті, сі сі ес і CHAdeMO. Станція кожна видає по сто шістдесят кіловат. Якщо машина приїжджає і заряджається поруч на джі бі ті, то я так думаю, що це ділиться навпіл. Кімната відпочинку, скажімо так, але тут є і кава, є різні снеки, які ви можете купити. Ось такі у нас тут друзі сидять, чекають, коли щось їм хтось дасть поїсти, власники електромобілів, мабуть. Кімната відпочинку дуже гарна, тепла. Можна тут підзарядити свої гаджети. Дуже зручний біля Рівного по трасі в Київ. Ну, буквально треба проїхати з траси десь до кілометра, а навіть менше, десь, мабуть, шістсот метрів. Ми тут заряджатись не плануємо. Для інформації вам все я підзняв. Хочу просто, щоб ви мали на увазі, що від Житомира до Рівного в районі двохсот кілометрів, і ви можете користуватись, це називається зарядний хаб Антопіль, в зарядки Віват у нас знаходиться в Білінгу і Оніті.
Так це все виглядає зовні. Такий дуже красивий у нас домик стоїть. Хтось продає яблука, ви можете дзвонити, купувати. І так от виглядають зарядки. Я так розумію, що люди інвестують гроші, купують ділянки, потім домовляються з мережами зарядних станцій і встановлюють, я не знаю, мабуть, і купують також зарядки, і встановлюють їх біля трас. Тут, як я вже казав, десь в районі п'ятисот метрів від траси Київ-Чоп, біля Рівного. І дуже зручно заїхати, підзарядитись і відпочити в такому прекрасному будиночку. Це у нас траса Київ-Чоп на під'їзді до Рівного, на, практично на окружній Рівного. Там далі ви вже бачите поворот на кільцеву Рівного. А ну і знайомство з локацією. Це у нас перша зарядна станція, яка видає максимально на цій локації сто шістдесят кіловат, порт С Ц С і а, порт другий у нас, це, по-моєму, це J B T. Друга локація, яка видає у нас сто сорок кіловат, так само два порта J B T і С Ц С у нас. І третя зарядна станція, яка також ще має повільні зарядні порти, такі як Менекейс і американський порт для повільної зарядки. Тут у нас, наскільки я знаю, це у нас Чадемо. Чадемо і, звичайно, також С Ц С. Це у нас на сто двадцять кіловат зарядна станція. Що хочеться сказати, що тут практично немає черг ніколи, тому що три зарядки, далі ще одна зарядна є станція на десь в районі одного-двох кілометрів. І дуже зручно їхати в Київ з Карпат або навпаки з Києва в Буковель, наприклад. І зупинитись тут, підзарядитись. Якщо ви не доїжджаєте з Києва сюди, триста п'ятдесят кілометрів, нагадую, відстань, ви можете просто зупинитись в Антополі, не доїжджаючи там тридцять кілометрів до цього місця, і там також підзарядитись на цьому зарядному хабі. Дуже зручний, гарний ресторан, недорогий, до речі, як я і казав раніше. Три зарядки, немає черг, можна спокійно обирати цю локацію і заряджатись. На зараз у нас ми вже зарядились на більше шістдесяти відсотків. У нас шістдесят шість відсотків, сто тридцять кіловат потужності. Прогрілась батарейка. Я не буду вам е, давати криву зарядки. До сорока відсотків вона прогрівалась, десь приблизно сімдесят кіловат брала. Пізніше, після сорока-п'ятдесяти відсотків вже почала брати на максимумі до ста шістдесяти кіловат, а зараз трошки сповільнюється.
Бере вже, це я пере- перепідключився, трошки закінчились гроші. Зараз бере сто тридцять два кіловата. Прогрілась вже батарейка, супер. Е, Заряджаємось далі, йдемо, за- замовили їжу, йдемо їсти. Е, Чому ми вибираємо саме цей зарядний хаб? Тому що тут є дуже прикольний ресторан української кухні, е, він недорогий, тут завжди все швидко готують. Тут у нас такі от дівчата е, симпатичні є. Зараз покажу вам, як він виглядає. Ось такі хатинки, тут можна е, закритись і розмовляти. Тут можна сідати, замовляти каву. З вікна бачите, як заряджаються ваші електромобілі на зарядному хабі із трьох зарядок. Хочу показати вам ціни, які тут у нас, ну, дуже смачні. Ми завжди замовляємо деруни з, з грибами та сметаною сто десять гривень. А, значить, у нас зараз середина дві- січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що ціни можуть змінюватись. Е, Зараз також дуже смачний борщ український, також сто десять гривень. Тобто ціни по зрівнянню з київськими кафе і ресторанами дуже демократичні. Там салати, сало, да, українська кухня, український інтер'єр. Заїжджайте сюди. Я думаю, що вам сподобається. Е, Візуалізація дерунів з грибами за сто десять гривень. Е, Ще й сметанка є у нас. Ну, досить велика порція і помірні ціни. Також Е, Виникли у мене проблеми з мікрофоном, тому записую вдома. Зарядились ми в Рівному на зарядному хабі Хутір на чотириста тридцять три кілометра, сто відсотків у нас зараз. І вирушаємо через Тернопіль в Івано-Франківськ на інший зарядний хаб. Значить, там у нас стоїть дві зарядки по сто шістдесят кіловат кожна від Go to You і від Тока. Вірніше, в білінгу Go to You і Тока. Ми зробили резервацію на Go to You. Вона нас там чекає. Будемо р-, заряджатись там. двісті вісімдесят кілометрів до Івано-Франківська. Вирушаємо далі. Ми їдемо з Рівного в Івано-Франківськ через Тернопіль. Вже залишилось у нас сорок кілометрів до Івано-Франківська. У нас зараз включився підігрів батареї. Ось так виглядає іконка підігріву батареї. Така червоненька, тридцять шість відсотків залишилось. Десь у нас буде двадцять п'ять відсотків, коли ми прийдемо в Івано-Франківськ на зарядку. І ми бачимо по витратам Що п'ять відсотків у нас іде на обігрів батареї, чотири відсотки на освітлення, п'ять відсотків на кондиціонування. А ми поставили в машині вісімнадцять градусів, нікому не холодно, вісімдесят шість відсотків на рух наш. Залишилось у нас тридцять сім кілометрів. До речі, підігрів батареї включився десь коли залишилось п'ятдесят кілометрів у нас до точки, сорок хвилин десь. І він вже включився. Ну, вона сама якось а, міряє температуру батареї, приймає рішення, коли включати її. А, до речі, дорога досить якісна, нормальна. Я рекомендую цей шлях. Київ, Рівне, а, потім Тернопіль, а, і потім а, Івано-Франківськ, ну і потім Буковель. Абсолютно нормальні дороги поки що. Ну що ж, приїхали ми в Івано-Франківськ з міста Рівне, двісті сімдесят чи двісті вісімдесят кілометрів подолали. Приїхали на новий зарядний хаб. Тут у нас дві зарядки, Go to You оператор і Тока. Зробили такий навіс від опадів. Ну, звичайно, не вистачає тут якогось кафе або просто павільйона з зоною відпочинку. Як ви бачите, стоять чотири машини, тільки що від'їхала п'ята Nissan Leaf. Це у нас Audi китайська заряджається на джей бі ті. Я зробив резервацію, яка спрацювала, до речі, дуже зручна функція в додатку Go to You. І ми зараз заряджаємось по вісімдесят відсотків. Зарядна станція на сто шістдесят, і ми ділимо на вісімдесят кожен. Значить, тут у нас Audi заряджається сімдесят шість кіловат, шістдесят чотири відсотки батарея. А, назад. І подивимось, як ми, ми заряджаємося теж сімдесят шість вісімдесят кіловат. Спрацювала, спрацював підігрів батареї, але, на жаль, я не можу подивитись всі сто шістдесят кіловат потужності, як би воно видавало. двадцять сім відсотків, ну, десь будемо хвилин тридцять заряджатись, і вже остання наша фінішна точка – це Буковель. Нагадую, що це в нас друга зарядка, перша була в Рівному. Ми проїжджали також Житомир, тестували всі зарядні хаби для вас, знімали все. І це у нас остання за сьогоднішній день друга зарядка перед кінцевою точкою з Києва в Буковель.
Звільнилася зарядка у нас по порту G B T, і одразу Audi уїхала, і одразу у нас потужність стала сто шістдесят практично кіловат. Тобто підігрів батареї працює, дуже корисна штука, яка суттєво збільшує потужність зарядки вашого електромобіля, якщо, звичайно, ваша батарея це дозволяє. Тут у нас вісімсот вольтна архітектура батареї, і а, нічим не відрізняється зарядка зимою і зарядка літом, якщо ви користуєтесь підігрівом батареї. В два рази е, у нас пришвидшилась швидкість заряджання. Е, залишилось у нас всього-навсього один і-гольф на, на, ці, на цьому потужному зарядному хабі. Е, бачимо, що тут у нас е, також сто шістдесят кіловат. Напруга сімсот п'ятдесят п'ять вольт. Да, завжди забуваю сказати про ціну. Ціна у нас на швидких зарядках практично однакова, шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, грубо кажучи, сімнадцять гривень за кіловат. І на гов ту ю, і на Тока також, також сто шістдесят кіловат. Продовжується зарядка наша з підігрітою батарейкою сімдесят три відсотки, а потужність впала із, із ста шістдесяти кіловат на сто тридцять три кіловата, сто тридцять — сто тридцять два кіловата. Подивимося, що буде далі. Ми заряджаємось до дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, щоб поїхати далі і вже йти в номер відпочивати. сімдесят-сімдесят шість відсотків у нас, а, значить сто тридцять кіловат у нас зараз потужність зарядки. Була сто шістдесят кіловат, з сімдесяти відсотків впала до ста тридцяти. З вісімдесяти відсотків у нас потужність впала до п'ятдесяти кіловат на годину. Десь дев'яносто відсотків буде сорок кіловат потужність. Ну і будемо закінчувати нашу зарядку і їхати в Буковель. Ми приїхали в Буковель з Києва, подолали сімсот кілометрів, витратили на це десять годин. Було в нас дві підзарядки в Рівному і у Івано-Франківську. А ми також зупинялись в Житомирі, показували вам зарядний хаб на WOG, і в передрівному в Антополі теж показували вам зарядний хаб і трохи тестували його потужність. Нарешті в Буковелі вже зробили потужну зарядну станцію від гов ту ю на сто шістдесят кіловат з портом G B T і C C S два, який ділиться навпіл по вісімдесят кіловат.
з можливістю резервації, дуже зручно, дуже швидко заряджається. Тут я бачу, багато у нас стоїть китайських автомобілів, тільки що поїхав Зікер. До речі, із того, що я хочу підкреслити, те, що дуже-дуже багато становиться китайських електромобілів. І зарядні оператори міняють кабелі Чадемо від ліфів, дуже популярних раніше, на кабеля J B T для китайських електромобілів. І це, звичайно, не може не радувати для власників цих брендів, тому що їм стає набагато зручніше мандрувати, їздити по Україні. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А у кого є питання, пишіть коментарі. Я буду на все, на всі коментарі відповідати. Всім пока, до наступних відео.